Вітаємо вас, як завжди, у цей час на каналі Поділля-центр. Підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». Сьогодні ви побачите. Про головне: відбулася шоста сесія обласної ради. Депутати розглянули близько двох із половиною десятків питань. Чи буде зима теплою? Опалювальний сезон на Хмельниччині стартував без проблем. Спорт або хто кращий в настільному тенісі. Змагання серед учнів Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер три виконкому Хмельницької міської ради. Отже, завершилася шоста сесія Хмельницької обласної ради. Депутати краю затвердили майже три десятки рішень, серед яких кадрові перестановки, зміни до цьогорічного бюджету, звіти про хід виконання кількох регіональних програм і не тільки.
Перше питання порядку денного – депутатські запити. Цього разу обранці розглянули і зняли з контролю два з них і внесли до десятка нових запитів, що стосуються як ідеологічних, політичних проблем, так і фінансових та правових питань. Приміром, лідер фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабій запропонував на розгляд колег депутатський запит щодо захисту інтересів жителів кількох сіл Красилівського району. Мова йде про добудову Чернилівського водогону і забезпечення селян водою.
Вимагаємо внести зміни до проектно-кошторисної документації, передбачивши в ній підключення до другої гілки Чернілівського водогону водогонів усіх сіл депресивної лійки, через землі яких проходить водогін.
Да, і не мало його, не мало його. Ну, магістраль кошторис місто робило, звісно, проєктно-кошторисну документацію.
У випадку невиконання вимог людей сходом села прийнято рішення відкликати погодження на проходження водогону через їхні землі.
Да.
Запит колеги-депутати підтримали і одразу направили його на розгляд Хмельницькому міському голові Сергію Мельнику. Найдовше з усіх питань порядку денного на сесії обговорювали зміни до цьогорічного бюджету. Нагадаємо, зміни стосуються перерозподілу дванадцяти мільйонів державної субвенції, а також грошей, зекономлених в межах галузей.
З метою ефективного використання бюджетних коштів по окремих об'єктах кошти перерозподілені на інші. По кожному об'єкту я особисто доповідав на кожній комісії. Я не, не знаю, мабуть, немає доцільності сьогодні е, звертати увагу на кожен об'єкт. Всі вони обговорені на, бюдж... на комісіях.
Запитань і рекомендацій виникло чимало. Депутати ретельно уточнювали цифри, вимагали роз'яснень. Після урахування всіх пропозицій рішення прийнято. У результаті в сесійному залі змінили тільки одне – двадцять чотири тисячі гривень зекономлених грошей в галузі освіти виділили на проведення конкурсу серед науковців області. Тривале обговорення і навіть суперечки точилися навколо затвердження переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст краю, управління якими здійснює обласна рада. Представники опозиції, зокрема, вказали на недосконалість проекту цього рішення, мовляв, не всі об'єкти комунальної власності внесені, не на всі виготовлена відповідна документація. Тож певні поправки і зміни до вказаного переліку вирішили вносити на наступних сесіях ради. Загалом пленарне засідання шостої сесії, на відміну від попередніх у цьому скликанні, супроводжувалося бурхливими суперечками і обговореннями. На думку голови обласної ради, це свідчить про підвищення в депутатському корпусі політичної активності.
З кожної сесії, чим буде наближатись вибори, тим буде просто для того, щоб висвітити свою політичну діяльність, воно буде відображатися на проведенні сесії. Хочемо ми, не хочемо, у нас є різний склад депутатських партій, і ми повинні це визнати. Зміни внесені, будемо називати ті об'єкти, які великі об'єкти, але це іменно зв'язано, що з першого жовтня, хоч і конкурс, тендер проводився, але з першого жовтня введено положенням про відведення землі, не проводились платежі, не будуть проводитися платежі, коли немає державного акту на землю. Це той самий Теофіполь, це та сама Стара Синява. І щоб не затягнути цей процес, сьогодні ж подивіться, ми ж не зробили нічого хужого. Якщо чотири триста мільйона ми забрали з Теофіполя, а набрали, на, перевели їх на Сатанів, де очисні споруди в цьому році мали не здаватися, а тепер здадуться. Так що сьогодні перерозподілення коштів, і що не просто формально, щоб використати, а розподілення коштів було, щоб все-таки цільові завершити об'єкти.
Майже без обговорення депутати затвердили кадрові питання, більшість з яких стосується призначення керівників кількох освітніх і соціальних закладів комунальної власності. Так само лаконічно обранці проаналізували хід виконання п'яти регіональних програм, до деяких внесли зміни. Також власні рекомендації і уточнення депутати внесли до порядку проведення конкурсу на право оренди комунального майна. Останній пункт порядку денного – різне. Представник опозиційної фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віктор Адамський закликав підтримати звернення, що стосується захисту лідера вказаної політичної партії Юлії Тимошенко.
Ми висловлюємо надію, що Верховна Рада України якнайшвидше ухвалить зміни в частині декриміналізації статей Кримінального кодексу, що гарантуватиме непідсудність Юлії Тимошенко при розгляді апеляції.
Підтримати ініціативу, щоправда, не політичну, цього разу закликав колег і голова облдержадміністрації та керівник депутатської фракції партії регіонів Василь Ядуха. Мова йде про фінансову допомогу хворій дитині, трирічному Серафиму Тимовському з Кам'янця-Подільського.
В новинах на Хмельницькій обласній державній телерадіокомпанії «Поділля-центр» було показано сюжет про проблеми родини Тимовських, що проживає в орендованій квартирі в місті Кам'янці-Подільськ. Батькові сім'ї всього тридцять три роки. Мати дбає про двох неповнолітніх дітей, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Молодшому сину Серафиму три роки. Після важких пологів лікарі констатували діагноз – тотальна глухота. В минулому році за рахунок державних коштів у місті Києві прооперований була здійснена імплантація, в голову дитини вживлено спеціальний прилад та магніт, за допомогою яких зовні тримається апарат та дозволяє йому частково чути. І сьогодні я хочу звернутися до депутатської групи «Будуємо Хмельниччину разом», а нас уже сімдесят чоловік, щоби кожен з нас виділив з депутатських коштів по вісімсот гривень, а це потрібно шістдесят дві тисячі гривень для придбання сучасного мовного процесора, який поновить слух та допоможе навчити дитину розмовляти.
Отже, всі питання порядку денного розглянуті, а рішення затверджені. Анна Чешук, Віктор Кривий, Подільська панорама.
А саме в цей час під стінами будинку рад розгорнули свої транспаранти мітингувальники. Частина з них вийшла на Майдан, аби захистити державне підприємство «Селекційно-генетичний центр по рибництву Поділля».
Три роки тому все й почалося, кажуть страйкарі. Тоді пакет державних акцій підприємства виставили на торги і за деякий час продали. Працівники були проти й судилися з мажоритарними акціонерами. Намагалися чинити опір, коли ті вибивали двері директорського кабінету, звільняли працівників та чинили, як кажуть мітингувальники, несправедливо. На Майдан вони вийшли, чекаючи допомоги від депутатів.
Це є всі працівники державного підприємства, акціонери. Ми були згуртованими і не допустили їх до зариблення, і не допустили на сьогоднішній день до цих господарств, до вилова риби.
Віталій Коцюба, котрий був директором ВАТ «Хмельницькрибгосп», показує численні рішення судів, здебільшого Київського та районних Полтавської і Одеської областей. Тож, за словами мітингувальників, вони вийшли на Майдан, аби передати звернення до депутатів обласної ради з проханням захистити державне майно, гідроспоруди та зариблені стави, якими, на їхню думку, користуються приватні особи.
Щоб депутати розглянули це звернення і поставили вже в кінці крапку.
Колективне звернення акціонерів та колишніх працівників ВАТ «Хмельницькрибгосп» потрапило до рук народних обранців.
Це так звана епопея боротьби за галузь рибного господарства Хмельниччини. Приватні столичні любителі рибного промислу вирішили приватизувати право на використання водних ресурсів нашої багатої Хмельниччини. Наша область другий рік поспіль тероризується і паплюжиться в зухвалий спосіб.
За шістдесят рішення прийнято.
Депутатський корпус більшістю голосів направив звернення на розгляд до Генеральної прокуратури. І до інших тем. Хмельниччина в опалювальний сезон вступила вчасно. Про це заявляють обласні комунальники. першого жовтня тепло з'явилося в закладах соціальної сфери, з п'ятнадцятого потеплішало і в житловому секторі. В цьому році на підготовку до опалювального сезону область затратила близько тридцяти мільйонів гривень. Ремонтували те, що болить найбільше.
В цьому році ми більш організованіше готувалися до початку опалювального сезону. І, як і в минулому році, розпочали його вчасно. Ремонтували це, що більше боліло, тому щоб повністю, скажімо так, підготовити якби це в європейський рівень, треба дуже серйозні кошти. Тому ми робили це, що ремонтували це, що вже негайно потрібно ремонтувати. І це повинні люди зрозуміти, трапляються ще сьогодні поломки і так далі. Але ми, ми їх відслідковуємо, робимо все для того, щоб хмельничани, всі жителі нашої області мінімально відчували дискомфорт, у кого виникають проблеми, оперативно ставити їх, і ми будемо вирішувати всі наші служби.
Ефективне міжрегіональне співробітництво – це той інструмент, що дозволяє розвивати перспективні напрямки партнерства між Україною та Росією. На цьому наголосив президент України Віктор Янукович на другому українсько-російському міжрегіональному економічному форумі у Донецьку, де глава держави зустрівся зі своїм російським колегою Дмитром Медведєвим. Велику роль у розвитку успішної міжрегіональної співпраці між державами президент України вбачає у спрощенні процедур прикордонно-митного контролю. Воно повинно торкнутися не лише всіх потягів, що курсують між Україною та Росією, а й морського і сухопутного кордонів.
Упрощение порядка пересечения границы, развитие пунктов пропуска, инфраструктура, сокращение времени прохождения таможенных процедур, оформление грузов. Это все то, что мы можем и обязаны сделать. Реализация соглашений окажет, конечно, позитивное влияние на расширение торгово-экономического, инвестиционного межрегионального сотрудничества.
Важливим напрямком співробітництва є і авіасполучення між Україною та Росією, зазначив глава Української держави. У планах відкриття нових авіамаршрутів. Обговорили і питання Митного союзу. Як Україна співпрацюватиме із ним, залежатиме від багатьох складових, наголосив Віктор Янукович. Каже, необхідно проаналізувати, як розвиватимуться відносини сучасних митного, учасників Митного союзу та побачити результати його роботи. Також, за словами глави держави, потрібно розраховувати на розвиток світової економіки.
Что же касается таможенного союза. Мы много раз с Виктором Анатольевичем обсуждали эту тему. И сегодня мы продолжаем ее обсуждать. Мы ищем формы сотрудничества с таможенным союзом, потому что мы иначе к этому не можем относиться, мы относимся очень ответственно.
Щодо співпраці із Заходом, то Віктор Янукович запевнив, Україна завжди готова вести партнерський діалог з Європейським Союзом. Та усі рішення української сторони повинні відповідати національним інтересам. За результатами форуму українська та російська сторони підписали низку двосторонніх документів, що сприятимуть поглибленню партнерських відносин між двома країнами. Наш випуск продовжують інші події, зокрема такі. Мрії збуваються або про фестиваль аматорського мистецтва серед працівників соціальної сфери області. Заради здорового майбутнього на Хмельниччині підбивають підсумки благодійної акції «Серце до серця». Про спорт. Хто найкращий у настільному тенісі у Хмельницькому. Кожні півгодини в Україні фіксують новий випадок захворювання на рак молочної залози і щогодини від нього помирає одна жінка. Ці дані оприлюднили на заходах, присвячених Всесвітньому дню боротьби з цим захворюванням.
Щороку лікарі-мамологи вперше виявляють рак грудей в середньому у чотирьохсот жінок області. Причому з кожним роком ця патологія зростає десь на один-два відсотка. І вже за дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого занедужало чотири тисячі сто тридцять три подолянки.
Основним проявом цього захворювання є ущільнення в молочній залозі. Крім ущільнення, може бути зміна шкіри, зміна форми молочної залози. На шкірі можуть з'являтися якісь утворення, які вже є проявами досить серйозного захворювання і в занедбаній формі. Але, по-перше, жінки особливо повинні звертати увагу на наявність ущільнень в своїх залозах, наявність виділень з молочних залоз, наявність симетрії форми та розмірів молочної залози.
У диспансері недавно прооперували двадцятирічну пацієнтку, в якої виявили рак молочної залози. Як і більшість жінок, вона також випадково довідалася про свою недугу. До того ж, рак помолодшав. Якщо раніше його діагностували у літніх людей, то тепер шістдесят п'ять відсотків випадків – це жінки працездатного віку.
Случайно вызвала врача по поводу радикулита. Ну, врач хорошая, давно знакомы. Пришла, обслушала, обсмотрела и исследовала грудь. И нащупала. А я грешным делом занимаюсь разгадыванием кроссвордов. И так вот сижу целыми днями и думала, просто натерла мозоль. А оказалось, нет, не мозоль.
У цьому закладі зцілювати доводиться не лише тіло, а й душу. Бо що варті навіть найдорожчі ліки без мудрого слова, лагідних рук і чуйного серця медперсоналу. Їх високий професіоналізм та щира відданість професії врятували життя і здоров'я тисяч подолян.
Зараз основне, якщо нам буде допомагати загальна лікувальна мережа, коли хворий прийшов, навіть до окуліста, я вже це казав, а це жінка, він, вона повинна пройти і в мамолога, ну не в мамолога, якщо в районі, в хірурга, в гінеколога. От такий метод дозволить нам виявити своєчасно. А якщо прийшли людина до окуліста, їм сказали, добре, ви не бачили, у вас катаракта, прийдете через місяць, а більше нічого не оглядалося. Таким чином ми ніколи не поборемо рак.
Уже цьогоріч з приводу раку молочної залози в диспансері виконано понад дев'ятсот операцій. Серед онкозахворювань у жінок ця патологія вперто займає перші місця. Тому недарма упродовж жовтня увесь світ проводить місячник особливої уваги до жіночих грудей. Його мета – дати людям необхідну інформацію про те, що ця недуга прекрасно діагностується та лікується, однак зусилля медиків мають бути примножені бажанням самих жінок бути здоровими.
Українці об'єднали серця заради здорового майбутнього і назбирали більше чотирьох мільйонів гривень, аби побороти цукровий діабет у дітей. Саме проти цієї хвороби Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» виступив у цьому році разом з волонтерами, школярами, лікарями, зірками естради та всіма небайдужими. Акція тривала півмісяця. На Хмельниччині за цей час встигли зібрати майже сто тисяч гривень. За них купили три інсулінових помпи для хворих малюків. Медичне обладнання вже перейшло до рук медиків маленьких пацієнтів.
Дай Бог просто всім здоров'я. Я вам дуже дякую, що, що на сьогоднішній день є така от можливість дитині лікуватися і жити її здоровим життям.
Роман – батько хворого на цукровий діабет трирічного хлопчика. Дитині не пощастило. Денис захворів на зовсім не дитячу недугу. Тепер у сім'ї з'явилася надія на одужання. Інсулінова помпа – це двадцять перше століття у лікуванні діабету, кажуть медики.
Там є кнопочки, які контролюють введену дозу, і за счет цього дитина може мати можливість підтримувати нормальний рівень цукру в крові і бути здоровою і щасливою на багато-багато років.
Війну цукровому діабету проголосив Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця». За півмісяця на Хмельниччині волонтери зібрали майже сто тисяч гривень. Якщо розділити між всіма мешканцями області, це по сім копійок з кожного. За зібрані гроші і купили три інсулінових помпи для хворих дітей.
Загальна сума зібраних коштів по Україні становила чотири мільйони п'ятдесят сім тисяч сто шістдесят вісім гривень і дев'ятнадцять копійок. Хмельницька область посіла почесне шістнадцяте місце з результатом дев'яносто п'ять тисяч триста двадцять дві гривні і дев'ятнадцять копійок. Я дякую всім людям, які долучилися до збору цих коштів.
Справа не в тих цифрах і в тому місці, яке займає той чи інший регіон. Справа в тому, що все-таки можна побачити, що на сьогодні є небайдужі люди і є небайдужі до соціальних саме проблем.
За розміром інсулінова помпа менша за мобільний телефон, але коштує вона близько сорока тисяч гривень. Про неї на Хмельниччині мріють двісті тридцять п'ять хворих малюків. Вона необхідна кожній такій дитині.
Сердце крается, что только могли вы для вас купить три те инсулиновые помпы. Хотелось бы купить сто. И э, зависит это только от вас. Будете иметь этот вопрос как бы решен до конца в следующем году, бо м, правление фонду и региональные представники в субботу на великом нашем таком собранию приняли решение, чтобы повторить еще акцию по этому вопросу.
У цьому році Україна зробила великий крок, аби допомогти дітям із цукровим діабетом. За гроші, зібрані благодійним фондом «Серце до серця», закупили сто сорок інсулінових помп і шість систем безперервного моніторингу глюкози в організмі. У наступному році буде вже сьома акція. Розпочнеться вона орієнтовно у травні. Волонтери та благодійники закликають всіх не бути байдужими до чужої біди. Вікторія Бакалець, Олександр Горішевський, Подільська панорама.
Соціальні працівники вийшли на велику сцену. На Хмельниччині відбувся перший фестиваль аматорського мистецтва, де свої таланти показали працівники всіх соціальних закладів області. У залі нашої телерадіокомпанії вони доводили, що вміють не лише доглядати за інвалідами, сиротами та одинокими людьми, а й співати, танцювати і розважати глядачів. Фестиваль назвали «Струни душі». Він зібрав майже чотириста учасників. Чи здивували публіку аматори шляхетною професією, дізнавалися наші журналісти.
Ми у дружбі переможемо всі оцей, у цьому великому фестивалі.
Так вважає пані Галина, керівник жіночого ансамблю «Любава» зі Старокостянтинова. Увесь його склад працює у територіальному центрі з обслуговування одиноких та престарілих людей. Ольга Зашкольна – соціальний працівник. Вона мріяла стати співачкою, але професію обрала іншу. Тепер поєднує співи з доглядом за пенсіонерами.
Давно я виявила такий талант. Я ще з дитинства співаю шкільної спарти. І в якій організації не працювала, я весь час була виконавцем якогось концерту.
Ольга Цвик на фестивалі представляє Кам'янець-Подільський планово-економічний технікум-інтернат. Професію соціального працівника називає улюбленою справою, а співи – улюбленим хобі. Каже, і на сцені, і в роботі головне – людяність і велике серце.
Це любити людей, милосердя, доброта, розуміння, напевно, все-таки. І ну, віддавати серця свої не менше егоїзму і більше людяності.
А цей дитячий ансамбль на сцені танцюватиме. Це діти працівників Меджибізької школи-інтернату для дітей-інвалідів. Керує юними талантами хореограф Андрій Білєуш. У повсякденній роботі він працює з хворими дітлахами.
У нас дети неполноценные, они у нас инвалиды, и то есть мы стараемся как можем, стараемся тоже им помочь, и чтобы они видели, что, ну, этот мир прекрасен, что не так все плохо, что этот мир прекрасен, что можно передвигаться.
На фестиваль приїхали працівники майже всіх соціальних закладів області. тридцять колективів, а учасників майже чотириста. Вони працюють в інтернатах, терцентрах соціального обслуговування, громадських організаціях. Члени журі навіть і не думали, що соціальна сфера області така талановита.
Основною метою є об'єднати наших людей, згуртувати людей. І сьогодні фестиваль, як одна мить, плине, коли на сцену виходить, виходять прекрасні колективи. Ми самі сьогодні не очікували того, які в нас прекрасні таланти серед працівників соціальної сфери і членів їх сімей.
Не менше здивувала глядачів і жанрова палітра фестивалю. Учасники співали, танцювали, розказували анекдоти, демонстрували театральну майстерність. Члени журі тепер ламають голову, як судити такі таланти.
Перш за все оцінюється, напевно, не, не швидше професійна майстерність, тому що тут не головне є це, а певно оцінюється ото емоція, заряд, з яким передає колектив, окремі виконавці свій твір, певно, та енергетика, яка передається, те добро, яке передається. Оце, перш за все, ми беремо за основу.
Тим, кого журі визнає кращим, обіцяють дати подарунки і грамоти лауреатів, а фестиваль хочуть зробити традиційним. Перший вдався на славу. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.
Тепер у випуску черга прогнозу синоптиків, після чого про змагання з настільного тенісу. двадцятого жовтня синоптики прогнозують на Хмельниччині мінливу хмарність без суттєвих опадів. Вітер південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус одного до плюс чотирьох градусів, вдень десять-п'ятнадцять тепла. В обласному центрі вночі близько нуля, вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів із позначкою плюс. двадцять першого жовтня можливий невеликий дощ, а у наступні три доби синоптики опадів не передбачають. Коливання температури повітря складуть два-чотири градуси. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер три виконкому Хмельницької міської ради показували свій клас на відкритій першості своєї школи з настільного тенісу. У цій спортивній школі в п'яти тренерів настільним тенісом займається більше сотні дітей. Записуються в секції зовсім маленькі діти, батьки яких націлюють на подальші спортивні звершення та скорення кар'єрних спортивних вершин. Даніїл Макаров – один із них. Тренери справедливо вважають спортсмена перспективним і здібним. Цей дев'ятирічний хлопчик займається тенісом вже чотири роки і на шкільних та міських змаганнях виявляє спритність і винахідливість та наполегливість, які можна позаздрити, за що тенісиста і винагороджують. На відкритій першості школи хлопчик став переможцем в віковій групі двотисячний рік і молодші.
Думаю, що я грав краще від усіх. Мої суперники, е, я їх виграв.
З великим відривом рахунку?
Ну, да, зі всіма, з великим, а з одним е, е, такий.
Крім Даниїла, золоті медалі здобули серед своїх ровесників Денис Буднік та Валентин Безнесюк. Серед дівчат Юлія Олійник та Ольга Савицька.
Сьогодні було одинадцять дівчат, а я зіграла з двома.
Виграла?
Так.
Як ти вважаєш, чи вдасться тобі і решту своїх суперниць здолати так само легко?
Не знаю.
Зазвичай ти виграєш?
Як коли.
У листопаді в обласному центрі планують провести чемпіонат міста з настільного тенісу, на який зазвичай приїздять не тільки хмельничани. І в цих спортсменів наразі черговий стимул посилено займатися і готуватися до наступних змагань. Ми дякуємо глядачам телеканалу «Поділля-центр» за увагу і прощаємося до наступної зустрічі.